Зустрічає гра мене одразу з української мови, бо я людина розумна і одразу закинув українізатор. Протягом відео я буду чергувати українізатори, тому рекомендувати вам якийсь конкретний не буду, так як обидва найпопулярніші на Nexus моді мають як свої плюси, так і мінуси. А розводити з цього срач я не сильно хочу. Гра стартує з того, що нас вводять у контекст місцевого світу, а саме, що відбувається якийсь військовий конфлікт. Але увага концентрується навколо жінки, яку шукають два відьмака – Геральт та Весемір. По слідам, які залишила жінка, у них вдається вибудувати приблизну картину того, що відбувалося тут до їх прибуття. Жінку, яку вони шукають, звати Йеннефер. Любовний інтерес Геральта у книжках, про яку герой протягом двох перших частин навіть не згадував через амнезію. А зараз у нього вже пам'ять на місці, і він вирішив її відшукати. Тобто так, знову всі проблеми через жінок. А ця ще й психованою виявилася. Через перехід дії переносяться вже до сну Геральта.